Привіт! Рада бачити вас на каналі Це шо, канал, на якому я роблю огляди та відео на все, що заманеться. Сьогодні на вас чекає огляд на новий серіал від Netflix, де так, буде багато корейців та кей-поп пісень. Якщо вам щось відомо про фільми з серії «Усім хлопцям, яких я кохала раніше», до речі, я дивилася це, але якось не дуже зайшло. І там була головна героїня Лара Джін. Так ось в неї є молодша сестра Кіті, про яку зробили окремий серіал під назвою «Цілую Кітті». Тому давайте ж подивимося, наскільки він крінжовий. Поїхали. Все починається з того, як Кіті сидить і сумує, що всі навкруги знаходяться у стосунках і можуть фізично бути разом, а вона не може, бо її хлопець знаходиться у Південній Кореї. З Де, так, це його ім'я. Дівчина познайомилася, коли була в поїздці зі своєю сестрою, де потім хлопець та Кіті почали спілкуватися на відстані. В якийсь момент, коли дівчина прибиралася на даху, вона дізналася по старим фото, що її мати якось була в Кореї по навчанню. Типу програма обміну, і тепер дівчина також буде навчатися там. І, звичайно ж, за щасливим збігом, де навчається в тій ж школі.
Oh my God! Wow!
Спочатку тато Кіті дуже переймається, але все ж таки дівчині вдається його переконати, і вона летить до Кореї.
Did I just let my youngest daughter go to Korea to have sex with her boyfriend?
No. Maybe.
Поспішаю вас розчарувати, саме за цим вона і їде. Ну майже. До речі, тут навіть будуть пісні Стрей кідс. Так, я повелася на це, і що ви мені зробите? Коротше, тепер кожного разу, як буде лунати якась кей-поп пісня, я буду рахувати. У кінці дізнаємося, скільки разів ці пісні пролунали. Прилітає Кіті до Сеульського аеропорту і стикається з гарненьким корейським хлопчиком, який так слейно йде під Севентін. І після того, як дівчина почала казати щось англійською, той відповідає:
No English.
"Окей, bye". До речі, мені подобається, як тут показують не ідеальну сторону суспільства Кореї. Типу, іноземці досить часто стикаються з тим, що тут їх не приймають за своїх, так само, як було і з Кіті. Ну, принаймні спочатку, бо потім у цілому всі до неї гарно ставилися. Навіть коли вона говорила англійською і деякі могли бути грубими або спеціально відповідали корейською. Ще тут зазначали про ставлення корейського суспільства до геїв, і воно, на жаль, не найкраще. Коротше, ідеалізації тут немає, і це вже гарний плюс. Добре, фіг з тим корейцем, далі дівчина не встигає на автобус і починає якось викручуватись з ситуації, запитуючи у місцевих щось англійською, а ті ніфіга не розуміють. І в якийсь момент Кіті трохи підбиває машина, а в ній була дівчина на ім'я Юрі Хан, яка також за щасливим збігом навчається там. Ну там це типу в тій школі. А вона, до речі, дуже популярна, бо її мати директорка школи, а батько також якийсь там крутий бізнесмен. І що виходить? Юрі крутить Мутки з якоюсь дівчиною. Хоч це і була правда, вона для того, щоб прикрити свою сідницю, заставляє Де на вечір побути її хлопцем. А Кіті, як геній всього світу, нічого не сказала Де про свій приїзд і хоче зробити сюрприз, де в результаті бачить, як у хлопця хтось вже є. Це тільки доказує, що переїжджати в інше місто чи країну заради хлопця дуже погана ідея. І найтупіше те, що Кіті навіть не хоче поговорити з ним. Вона ігнорує його разів 5 та дуже імпульсивно все збирає і вирішує поїхати назад. Нагадую, що вона взагалі на такій програмі, що може безкоштовно там навчатися, отримувати стипендію та жити у гуртожитку. Як можна через хлопця від такого відмовитися? Дивна дівчина. Але потім все ж таки Кіті вирішує залишитися, бо згадує, що її мати тут навчалася і що хлопець – це не єдина її мета приїзду. Ну добре, що хоча б дійшло. Де потрапляє в ще більший піздець, бо Юрі виклала на свою сторінку, як її батя скаржився з кимось, і щоб налагодити імідж, мати пропонує на весь світ показати, що тато дівчини не проти її стосунків з простим челом. А тепер давайте познайомлю вас з іншими прикольними персонажами. Пам'ятаєте того челіка на інгліші? Так ось, виявилося, що він дружбан Де. Звати його Мінхо. Такий собі саркастичний токсик, але як тільки біля нього з'являється якась дівчина, не Кіті, то той починає себе вести адекватно. Ще один дружбанчик – це К'ю. Він така лапочка, серйозно, постійно допомагає Кіті і знаходиться поруч. Йому ж подобається якийсь крутий чел з еліти, і Кіті намагається їх звести. Мені здається, вона в кінці половину школи зведе. Перший день навчання у Кіті проходить не дуже яскраво, бо після її падіння з кексами з неї вся школа почала ловити лютий крінж. Хоча, come on, не бачу тут нічого смішного, типу, вона ж просто впала і трохи шуміхи навела. Де постійно намагається розповісти правду Кіті, що зараз він знаходиться у фіктивних стосунках з Юрі, але в результаті не розповідає, бо, бачите, Кіті угарнула з Мінхо на весь клас, що він знімався в якійсь рекламі підгузків в дитинстві. Тепер вся школа знає про це, хоча Де по секрету це розповів Кіті. Ну і все, дівчина втратила довіру хлопця. Бля, ну і фіг з ним, я все одно якось не бачу хімії між акторами. Навіть у Мінхо з Кіті її набагато більше. Після ситуації з рекламою Мінхо той вирішує розказати про те, що Кіті живе з ними в одному гуртожитку, тому її пересіляють до якоїсь дівчини, котра повністю засрала кімнату, де, до речі, на фоні грали Стрей кідс. Ну, у цілому можна закінчувати огляд, я почула своїх бродячих дітей. Коротко кажучи, у дівчини починається повний трешняк, бо вона спокійно жити не може через цю дівчину. Так вона ще знімала її на веб-камеру і викладала це в інтернет. Це ж повний пізд. Тому К'ю пропонує дівчині знову переїхати до них, що є проти правил. А ще забула вас познайомити з цим новим австралійським вчителем, з яким ніхто не спілкується з інших викладачів. Мені його навіть шкода, він такий прикольний. І є можливість, що він браток Кіті, бо її мати, здається, народила дитину в Кореї, але залишила її у дитячому будинку. Кіті з ним спілкується як з дружбаном, намагаючись вирішити, чи можуть бути вони братом і сестрою. Хоча потрібно не забувати, що вони все ж таки Учениця та вчитель, і це трохи збиває. Дорама момент. Пам'ятаєте, я казала про хімію між Мінхо і Кітті? Так ось, ці двоє почали проводити час разом, то щось готують, то ще щось, і Мінхо навіть сниться сон, де вони майже цілуються з Кітті. Хоча це і було досить очевидно ще з моменту в аеропорті. Ще одна річ, яка мені прям ну дуже сподобалася, це коли якийсь чел на ім'я Гон почав засирати Юрі, бо хотів сподобатися таким чином Кітті. І вона послала його нафіг, бо як би Юрі не подобалося, говорити бридкі речі про дівчину – це жахливо. Ну просто slay girl. А на наступний ранок Кітті сниться еротичний сон з Юрі, тому дівчина ловить люту біпаніку. Як тільки Кітті починає стосунки з Де, бо Юрі вирішила покінчити з несправжніми стосунками, Кітті з кожним днем розуміє, що в неї насправді вже немає почуттів до цього бідного челіка, і зараз її цікавить Юрі. Так ще наче між цими двома щось реально пролітає, хоча Юрі досі кохає свою дівчину. А Мінхо також, до речі, починає розуміти, що у нього є почуття до Кітті. З цим всім ще виявляється, що вчитель з Австралії насправді син не матері Кітті, а Юрі. Не знаю, мені взагалі нічого не вистачило в цьому моменті, бо якось все так легесенько вирішилося. Ну і що виходить, перед канікулами Кітті зізнається своєму хлопцю, що у неї є почуття до іншої людини. Той, як скажений, одразу кидається на Мінхо і намагається дати йому пізди, бо думає, що це їй Мінхо подобається. Ну і закінчується все тим, що Кітті виганяють зі школи, бо її спалили, що вона живе у гуртожитку з хлопцями. Кінцевий breakup з Де і oh my god, який збіг, летить на одному літаку з Мінхо. Там нам зробили натяк, що буде ще другий сезон, але ну його нахуй. А тепер перейдемо до обговорення.
Обговорення.
Не можу сказати, що це якийсь поганий серіал. Тут є насправді багато плюсів, наприклад, що не треба мучити себе, якщо у тебе пройшли почуття до людини, це окей. Тут показують абсолютно friendly ставлення до ЛГБТК плюс спільноти, за що я, звісно, люблю Netflix. Тому, якби не біпаніка Кітті, то цей серіал взагалі був дуже прісним. Дуже не сподобалося, що Кітті постійно ставили на перше місце. Я розумію, що вона ж головна героїня, але іноді її було прям занадто багато. Ще ось ці постійні промови дівчини, як, наприклад, на стол вона залізла. Це вже так к кінцю набридає, що хочеться перемотати серіал. І ще, чому нам взагалі не відкрили другорядних персонажів? Ми нічого про них не знаємо, тільки якісь поверхневі речі. І то більш про їх характер, а не життя. Окей, навіть якщо закрити очі на того ж самого К'ю та Мінхо, але чому Де взагалі не розкрили? Він ж типу був довгий час хлопцем Кітті, а єдине, що ми про нього знаємо, це відсутність великих грошей у його сім'ї та те, що його мати померла. Можливо, нам захотіли залишити це на другий сезон, але come on, Невже так складно додати хоча б трохи більше інфи про героїв? До речі, це все ж таки американський серіал, і він зовсім не схожий на дорами, які ми всі звикли бачити. Незважаючи на те, що тут багато розмов саме корейською і все знято в Кореї. Дивитися другу частину я не хочу і не буду, якщо вона вийде, бо сюжет досить простенький, ці всі загадки з тим, хто чий син і так далі, повинні були зробити серіал крутішим, але якось не вийшло. Я поставила десь 5 з 10, бо так, тут є досить гарні моменти, можливо, ви навіть щось візьмете з цього серіалу, але він дуже простенький, що максимум потягне на фон поставити, поки ви щось робите. До речі, я нарахувала приблизно 25 Kpop пісень. Скоріш за все, там їх було більше, та я не всі впізнала. Ну а на цьому все. Пишіть ваші коментарі щодо серіалу та огляду у цілому. Підписуйтеся на мій канал, клацайте вподобайку, якщо ви хочете підтримати мій контент, то можете задонатити мені гривню за посиланням під відео. Дякую за перегляд, всіх люблю!